Ранок в хату, найкращі люди. В мене недосушене волосся, я його помила, світло вимкнули, не встигла досушити феном. Нічого. Відео в пріоритеті, звісно. Я не з тих людей, які будуть вилизувати ідеальну картинку, робити з себе суперідеальну людину і потім вже знімати відео. А значить, це лайк місяця. Я полюбила цю рубрику, бо реально зрозуміла, що в мене кожного місяця якісь речі, якісь мої покупки, я їх виділяю для себе, якось починаю більше ними користуватися і тому подібне. Значить, в нас буде декілька підрозділів, і також я буду казати, що я де придбала. Так, погнали. Перше, що хочу показати, це, ну, давайте одяг, взуття, щось таке. Значить, а, генератори, до речі, ви чуєте генератор? Напишіть в коменти, бо не зрозуміло, як буде зі звуком. Сніг іде, генератор гудить. Супер. Значить, сніг іде, дубачела настала, треба е, утеплятися. Купила, значить, е, термобілизну. Дуже-дуже класно. Це як штанці, тут такі манжети. І дивіться, яка всередині начиночка. Які слова, які вислови пішли. А, і також верх купувала в Джулії. Коштувала, ну, давайте я буду і ціни казати, я що. Може, те, що я не буду пам'ятати, не буду казати. Коштувала тисяча чотириста, щось таке. Дуже класна якість, супер-пупер-мега, тепло, піпець. Це я називаю луноходи, напевно, да, якісь. А, хоча це більше схоже на Луї, бо у Луї щось було приблизно таке декілька сезонів тому. Мене вже задрали ці всі угі, шмугі, тим паче більшість з них з шкіри справжньої, з трупів. Ви знаєте, що я веганка, я таке не приємлю. Як вони виглядають, мене вже також трішки задовбало, всі в них ходять, і чорні, і білі, і сірі. А оце це щось таке цікавеньке. Мені подобається, що тут така плащовочка, в мене сумка моя зимова з такого ж самого, з такого самого матеріалу, і також курточка. У мене вона чорного кольору, ідеально все поєднується. Купувала у магазині ел сі Waikiki за тисячу тисячу триста гривень. Тут все також всередині тепленько. Пушка, це екошкіра, дуже якісна. Ставлю однозначний лайк. Щось таке, знаєте, незрозуміло з якого підрозділу, але це ось такі прекрасні аромамасла. Значить, розповідаю, я їх використовую як парфуми, бо просто так, так чик, сюди так чик, чик, о, і все. Лимон і оранж супер просто. Оранж — це ж апельсин, да? Да. А, значить, я веганка, в мене максимально чисте харчування, в мене максимально взагалі чисте тіло. Я постійно над собою працюю, над своїм тілом, у мене шикарний контакт з тілом. І мені максимально тхне не тільки там продукція тваринного походження, там якісь з хитромудрим складом продукти, а ще й парфуми. А ці всі брокарди, отам оце все ходиш, оце все нюхаєш і думаєш, бляха-шмуха. Що вони туди поклали, незрозуміло просто. І в мене тільки один парфум був, і то він також мені воняв, тхнув. Дуже, знаєте, і оці всі дифузори, ця вся херня, якщо це не натуральне, якісь там незрозумілі херні у складі, то я це прочую просто на ізі. І да, така проблема, з такою проблемою стикнулась, стикнулася. Вихід — це, звісно, є ще спеціальні парфуми на основі масла, олії, але я вирішила таке спробувати, бо дуже зручні ці баночки, тюбики. Це класний бренд, веганський. No tested on animal, you know. Скільки коштувало? Десь е, купувала по знижці сорок гривень баночка, десь щось таке. Я не пам'ятаю, слухайте. Загугліть, якщо вам цікаво. <laughs> Ми якби люди самостійні. Так, це щось некрасиво. Далі, з незрозуміло якого підрозділу, це брелоки, які я зробила сама. Подивіться на цю красу, подивіться на цю красу, на ключі вже нахерачила, на навушники нахерачила. Подивіться, подивіться, помідор! Ой, я буду робити, вірніше, воно вже зроблено майже, е- доробити треба відео і опублікувати на YouTube про е- мої різні штучки з Pinterest, які я повторю. Дуже кайфую, дуже мені подобається. Далі, е- Покупки для дому, да, давайте. Ви в курсі, що я переїхала знову. Покупки для дому стали must have. Це пакети еко, тому я не могла вам сюди їх не всунути, не показати. Купувала в Аврорі за тридцять шість гривень, щось таке. До речі, як оцінювати мої брелоки? За, по ціні, за ціну казати з муляне. Ну, муляне я купувала за шість гривень. В магазині, в магазині Моня. Нитки в Аврорі купувала за гривень сорок. І тут не тільки нитки з Аврори, ще якісь нитки. Вата безкоштовно би в мене була. І канву десь там далеко <laughs> в якомусь магазині рукоділля також купувала. Ну, звісно, моя робота, вона безцінна, як ми розуміємо. Далі, що я покажу з покупок для дому, це рушники. Шикарні рушники класних кольорів, складних для дому. Подивіться, мені подобається, розумієте, це фактури. Це ти на це дивишся і ти від цього кайфуєш на інтер'єр, подивіться. Тобто, так, комусь щось якось може виглядати по-старому, чи якось, я не знаю, не модно. Мене особисто дратують ці білі коробки з однотонними, однообразними декорами з Pinterest або там з якійсь, з якоїсь Ікеї, з якогось Юску, ці всі гноми безфактурні, які є у кожного. Те. Значить, ну ось такі дуже класні рушнички для витирання посуду. Гарно витирає, гарно впитує. За шістдесят п'ять гривень купувала одну штуку в Епіцентрі. Десь так. Наступна річ для дому, для кухні – це овочечистка. Дуже корисна штука. А, що сказати? Нічого. Купувала в Новусі за тридцять гривень. Нормально? Наступний такий підрозділ – це їжа. Напевно, да? Перше, що покажу, це хлібці Vitamax. Я їх обожнюю, вони з офігезним, охеренним складом, з льону, з е- томату, базиліку, коротше, це така, це річ. Я м- давно про них знала, про ці хлібці, їла давно, але якийсь період часу не їла, і от знову ж таки купила і їм кайфую. Це А Т Б за тридцять гривень десь, да? двадцять дев'ять, двадцять вісім, щось таке. Далі штучку, яку я для себе відкрила, це куркума. Ви знаєте, що я не люблю якісь оці всі хитромудрі, хитромудрі спеції. Для мене не хитромудрі спеції – це кориця, це італійські трави, і от куркума І я полюбила, да, дуже класний, це дуже класна, корисна також річ. Куркуму можна придбати де завгодно, коштує десь гривень п'ятнадцять, може, да? Далі, останнє, це фіналочка, це спіруліна. Також вже дофігіще часу про неї знала, вже десь місяць тому, два назад їла, але не сильно регулярно. А тут регулярно почала. Це шикарна просто річ для веганів. А, ну і взагалі, якщо б на цій планеті їжі б взагалі не було, а була б тільки спіруліна, ми б вижили і жили дофігіща років двісті плюс, бо тут стільки користі, що просто обісратися, не всратися неможливо, скільки тут користі просто. Я їм, хтось розбавляє водою, хтось там ще якось кудись додає. Я просто так, от чотири грами на ложку, в ложку і в рот. От. Сухом'яточку, дуже вона смачна, дуже вона класна. Тут все чікі-пукі. І купувала десь, мама купувала десь, десь замовляла в розетці, десь, я, я не пам'ятаю, я не знаю. Загугліть, подивіться, але це дуже класний бренд. Топ спіруліна, да, називається? Аж п'ятсот грам. Купили кілограм собі у льот. Все, в мене вже потекли, відтекли ноги. Пишіть в коментарях, що ви також любите з цього всього, те, що я вам показала, можливо, ви щось таке маєте або любите. І напишіть загалом одну якусь річ, яку ви прям полюбили за цей місяць. І, будь ласка, давайте а, тьфу, блін, активчику, давайте репостів. Я дуже-дуже сильно бажаю е, велику кількість аудиторії, великий вплив на суспільство, в позитивному, звісно, ключі, впливати, покращувати цей світ. Ну, і не будемо якось затримувати вас, нас, мене. В мене вже обід по часу, по моєму режиму. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато настрою, багато енергії, класного настрою. До нового відео.